Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». Зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення інших областей нашої держави.
Це окремий підрозділ Збройних сил України, основне завдання якого – забезпечення бійців передової всім необхідним. На 90% він складається з жителів Дніпропетровської області і переважно з криворіжців. Своє завдання підрозділ почав виконувати з перших днів антитерористичної операції. Вони щодня на передовій з продуктами чи боєприпасами.
Боевой дух, ну, нормальный. Я, например, не ожидал, что то количество личного состава, которое мы призвали через военкомат, оно будет так выполнять боевую задачу. С усердием на пятерку с плюсом по пятибалльной шкале.
Все говорят, что тот, кто не боится, тот дурак. То, что, ну, настоящий военный, в принципе, чувство страха есть у каждого. Но впервые он появляется, когда попадаешь под первый обстрел, когда ты видишь раненых или убитых наших ребят.
Та у підсумку бійці стають ще більш рішучі та відважні. Сьогодні вони вже можуть собі дозволити зосередитися на виконанні бойових завдань, хоча ще кілька місяців тому чимало зусиль доводилося віддавати пошуку спільної мови з місцевим населенням.
Антиреклама была создана такая, что придут каратели и будут просто всех уничтожать. Но где-то, ну, не меньше месяца прошло с того момента, как я сюда зашел, когда я почувствовал, что народ понял, что здесь находятся вооруженные силы, и здесь есть порядок, и здесь есть официальная власть.
До військових звертаються всі, кому потрібна допомога, адже знають, вони її отримають.
Дров привезти, крышу отремонтировать, ну не то, что крышу отремонтировать, а стройматериалы на пятиэтажку поднять, водопровод там выкопать там, ну, это, в масштабе там городка. У меня люди, которые вернулись с передовой, вместо того, чтобы они отдыхали, они выполняют какую-то работу.
Військовим приємно, що місто їх не забуває, допомагає і підтримує. Технічного забезпечення все ж бракує. На початках доводилося самим переоснащувати машини. От Твердолобий починав своє життя звичайним мирним КАМАЗом. Але йому довелося потрапити на війну, тож вояки вирішили забронювати КАМАЗ з усіх боків. Незважаючи на усі проблеми, хлопці переконані, все буде добре і Україна обов'язково переможе. Запорізькі програмісти-волонтери розробили додаток для смартфонів під назвою «Сховище Запоріжжя». Він допоможе жителям міста швидко знайти найближче бомбосховище та дістатися до нього. На карті вже зазначені 2,5 тисячі укриттів, про кожен із них є доступна інформація. Всі дані програмістам надали в департаменті архітектури міста.
Появляется непосредственно место. Мы выбираем подходящее нам.
И у нас высвечивает непосредственно Правды 41. Площадь помещения 752 квадратных метра, а тип коммунальное жилье.
На розробку додатка програмісти-волонтери витратили майже місяць та 55 тисяч гривень. Свій доробок вони називають подарунком для запоріжців і закликають програмістів інших міст підтримати їхню ініціативу.
Мы понимаем, что если не бизнес и люди, которые могут помочь, то кто будет помогать нашей стране? Поэтому я хочу всех призвать, чтобы мы помогали, потому что если мы будем, ну, скажем так, прямо жадными в этих вопросах, то завтра, возможно, не будет ни нашего бизнеса, ни нас там, где мы присутствуем.
Інтерфейс додатка дуже простий, слід лише визначитися, яким чином та в яке сховище ви зможете дістатися.
Нажимаю «Проложить маршрут», мой маршрут готов. То есть мы его можем просмотреть теперь так. Вот он, от горисполкома наш маршрут готов. Я не пешеход, я езжу на машине. Я нажимаю автомобильный режим, и карта поехала. Ну, то есть, если бы мы сейчас сидели в машине, то вот вместе с машиной вот эта иконочка двигалась, и наш бы маршрут потихонечку прокладывался.
Крім цього, для роботи додатка не обов'язково потрібне інтернет-з'єднання. Завантажити та встановити його можна безкоштовно в App Store. Поки що він доступний лише для власників айфонів, та незабаром користуватися додатком можна буде й на телефонах з операційною системою Android.
У нас ушло 3 недели.
Ігор, котрий вийшов з цього потягу на перон, про заяви Медведєва не чув, каже, до Росії б не їздив, якби вдома була робота. Там працює електриком, хоча сам механік швейних машин.
Дуже шкода, що наша держава і наші ті міністри тако не забезпечують нас роботою, і ми мусимо їздити на заробітки. Я проти того, щоб то їздити, бо вдома жінка, діти треба виховувати, а то, що ми їздимо, то дуже-дуже погано.
Волинянка Антоніна, яка все життя мешкає у Москві, має російський паспорт. Каже, українців на заробітках в Росії багато, а в те, що запровадять обмеження, не вірить. До того ж, українцям навряд чи знайдуть заміну.
Українці трохи кращі спеціалісти, як деякі.
Як деякі росіяни чи таджики?
Ага, другі. Таджики. Москвичі на низькооплачувану роботу не йдуть.
Микола, який 20 років працює у Москві будівельником, каже, патент на роботу має, тому не боїться, а іншим, якщо такі новації запрацюють, співчуває.
Так, буде погано. Ми пострадаємо, українці пострадають, звісно. Дуже багато їздять на роботу, яким треба тої роботи. Ну, там більше платять, там все там набагато.
В українському МЗС у новаціях Медведєва не побачили, власне, ніяких новацій. А речник відомства каже, обмеження діють з минулого року.
Ми збираємося все-таки з'ясувати, що мав на увазі прем'єр-міністр Росії, тому що нам відомо, що ще з початку 2014 року в Росії існує правило про те, що ті громадяни тих держав, які не належать до Митного союзу, тепер можуть перебувати тільки 90 днів протягом півроку, і ці 90 днів вони не можна тепер зробити так, як це було раніше, виїхати і знову заїхати. Це правило, ми знаємо, існує в Росії. Але те, що зараз прем'єр-міністр Росії виділив Україну, трошки незрозуміло, що він мав на увазі. Ми, думаю, що поцікавимося у російської сторони, що ж це було.
Однак погрози Медведєва не варто сприймати лише як погрози, пише у своєму блозі Омар Узарашвілі, львівський журналіст, грузин за походженням. Згадує, напередодні російсько-грузинської війни 2008 року, коли в Росії почалася антигрузинська істерія, звідти почали масово депортувати не лише людей із грузинськими паспортами, а й громадян Росії грузинського походження. Грузинів тоді ловили прямо на вулицях російські поліцейські. Згодом їх садили у вантажні літаки та відправляли на батьківщину.